Down Pixel Playground. Сьогодні це буде, друзі, гра у нас на обзорчику. Вийшла, друзі, обнова. Буквально сьогодні я обновив дану гру і додали багато всього ніштяків. Ну, не супер аж так багато, але додали прикольно, реально класно. Гра реально класна, розробник її обновлює, і за це йому респект. Поки що три карти, як і було, ну, будемо чекати іще обнови. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, друзі. Буду дуже вдячний. Ну а ми починаємо, друзі. У нас зараз будемо дивитися, що додали, друзі, в дану гру. Сразу говорю, додали прикольного танка, додали пару ен пі сі-шок нових, і також додали дві, так скажемо, е, як його сказати вам, добавили дві фіговини, такі, які р- розрушають усе на світі. Дуже прикольна обнова, мені сподобалося. Надіюся, розробник не запустить дану гру, так як отей Teardown, чи як вона називається, ота гра, яку вже давно не обновлю. Дивіться, друзі, ось у нас боксик. Також, також, не забуду, додали крафт. Ось до, Майнкрафт, так скажемо, даний. У нас є T N T, бачите, можемо строїти. У нас є багато, ну не супер аж так багато, але у нас, бачите, є блоки, які ми можемо, можемо строїти. Отак от, дивіться, хопа, це Майнкрафт, друзі. Це Майнкрафт, саме справжній Майнкрафт, дивіться. Дивіться, ми можемо строїти свою базу, можемо строїти все, що хочеш, можемо ламати, руйнувати, ось так, дивіться. Це реально класна гра. Реально. Так, зараз, друзі, покажу вам, яку зброю додали. Добавили всього дві нових, але, друзі, чомусь одна, чи я не розумію, як вона працює, чи як його не пойму. Дивіться, добавили, ось до нажимаємо, беремо нашу. Так, зараз це на шприці, це не тут. Ось до Модес. Ось о, Rocket Booster. Я не розумію, як вона працює, оце Rocket Booster. Чи злітати треба, чи зажимати, вообще, чи кидати, підождіть. Може кидати отак? А ні, а я в кого ж фіга тоді? Я не розумію просто. Може отак треба, ну-ну. Ну, коротше, друзі, я не розумію, як вона працює. Далі, друзі, що ще? Нас додали таку е, Хейнітес який чи що воно. Подивіться, яка фіговина прикольна. Дивіться, нажимаємо такого, дивіться, пульк. І дивіться, що робиться. Тупо розжирає все, дивіться. Вона сожирає весь дім. Кубик за кубиком, і дивіться, його зараз не стане, просто на ваших очах зникне. Також зараз покажу, друзі, танчика, якого додали, взагалі офігенна штука. Те, що треба. Ну дивіться, ну це реально класно. Добавили таку фіговину, яка реально роз'їдає все на світі. Дивіться. Вона роз'їсть будинок вщент, не залишить ні одного кубіка. Це просто офігенно. Це можна так стерти весь все місто. Також це працює і на будинках. Вон до ви можете бачити. Ой, в будинках на цих на техніці, дивіться, до бульдозер стоїть. Я надіюсь, його теж сожре, чи ні, дивіться, двойно.
Ні. На цей не виходить, а так. Ні. Ну, не виходить, то й не виходить. Оцей, бачите, вже й, і домика нема. Трошки лагає. От бляха, я ще й не туди попав. Коротше, тут зараз залагає на віки вічні. Так, давайте ми перезайдемо, походу, бо щось Артемчик намутив. Дуже багато я наклацав, воно лагає, друзі. Меню. Давайте зараз вийду в меню, щоб воно про... І заново зайду. І покажу вам танчика реально класного, якого додали сюди. Що нахуй таке, блядь? Отак, друзі, дивіться. Вийшли, залагало трошечки, але нічого. Так, жмемо старт знову. Зараз, друзі, покажу вам танчика, якого додали. Офігенного. Це реально класно. Вибачайтесь за мат, якщо ви його почули, якщо ні, то й добре. Зараз покажу, друзі, танчика, реально класна фіговина. Рознос з одного пострілу півдома можна рознести, чесно говорю, зараз побачите. Це не простий танчик, а якийсь, знаєте, такий сучасний, якийсь більш... Більш, більш, коротше, хватить трендіти, дивіться, додали інопланетян цього Соніка, гімноніка і оцього, бачите. Бульдозер це у нас, походу, був чи ні? Я щось не розумію. Ну ось до ось цей танчик, дивіться. Хопа. Сідаємо. Хопа, і дивіться. Ми можемо їхати і дивіться, як стріляє він. Плазмою цією. Дивіться. Хопа. Також. А що це таке ось на дорозі валяється, га? От здо, що це таке? Що це таке? А, це ці рукавиці. Зрозуміло, я думав, щось інше. Бачите, друзі, додали танк з плазмою стріляє, це прикольно. Можна піднімати, опускати. Реально класно. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам сподобалася, з вас лайк, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK. Всім до зустрічі і приємного перегляду. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал, вже скільки говорю разів. Фух. Фух. До зустрічі. Пока-пока. Гра суперова.